Назвіть, будь ласка, дошлюбне прізвище вашої дружини.
Ура!
А коли і де вона народилася?
В 76-му, 1900.
Ось так за внесеними змінами до Закону України про імміграцію та постанови про деякі питання у сфері міграції відбувається складання тесту подружжям. Раніше іноземці, які перебували у шлюбі з громадянином України понад 2 роки, могли без проблем отримати дозвіл на імміграцію. Тож багато з них цим користувались, створювали фіктивні шлюби, а згодом набували громадянства та можливості безвізового виїзду в країни Євросоюзу. Тепер іноземець, який понад 2 роки одружений з українкою чи українцем, має скласти так званий тест на кохання.
І ці співбесіди дають нам можливість дозволити залишатись на постійне або відмовити, якщо виявляється, що іноземець уклав шлюб не з метою спільного проживання, якщо розмовляють незрозумілою один для одного мовою, якщо до реєстрації шлюбу подружжя взагалі ніколи не зустрічалось. Тобто в ході цих співбесід задається 90 питань кожному з подружжя окремо, і працівник робить висновок. Мета реєстрації – це створення сім'ї чи легалізація, шлях легалізації в Україні.
Співбесіду проходять чоловік і дружина. Кожному ставлять по 45 питань. Якщо 90% відповідей збігається, то шлюб стає підставою для дозволу на імміграцію. На Рівненщині 12 пар стоять в черзі на складання тесту, 4 пари вже здали і всі успішно.
Стосовно кожного іноземця, який звернувся з заявою про надання дозволу на імміграцію по шлюбу, ми ретельно вивчаємо матеріали справи і на підставі вивчених матеріалів розробляємо тестові запитання.
Є базові питання, до прикладу, як звати членів родини партнера або де реєстрували шлюб, а також унікальні, які підбирають для кожної пари індивідуально з огляду на країну, релігію чи традиції.
Ну, наприклад, кумедний був випадок, коли запитують у італійця, яку страву ви вчора їли на вечерю, і він каже, ми їли спагеті. Запитують дружину, яку страву ви вчора куштували, вона каже, пироги. Починаємо з'ясовувати, пироги і спагеті – це одне і те ж, виявляється, в традиціях Італії наші пироги – це те саме, що спагеті. Ну, тобто ці співбесіди досить цікаві для наших працівників і для того, щоб ми глибше зрозуміли традиції і рівень інтеграції іноземців в наше суспільство.
Кажуть, що більшість пар хвилюються перед співбесідою. Проте питання не важкі, тож якщо знати свою другу половинку, скласти успішно тест на кохання нескладно. Юлія Смаль, Олексій Олексієнко, випуск новин.